Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми почнемо наше нове проходження на карті Млиниська. Це село в Тернопільській області на файній нашій Україні. Що ж, давай покажу тобі, що в нас є. Тут яка була ситуація в цілому. Значить, зателефонували мені і говорять, потрібно тут на одному селі допомогти розвинути одну чудову ферму. Мовляв, гроші є, проблем не буде ніяких, техніку ми всю закупимо. Ти лише скажи, яку тобі потрібно. Ну, в цілому я було сказав, що мені конкретно потрібно більш-менш, якби такий самий мінімум, і вони сказали, та, гівно питання, ми тобі все закупимо, все буде новеньке, все буде чудово. Так, і як ти бачиш, із новенького тут якби те, що тут пробігу нема лише на цій техніці. Я не знаю, де вони її дістали, як вони змогли її придбати. Але в цілому, да, купили 4 трактори нам, один прицеп, одну сівалку, одну от бочку, один КАМАЗ, два зіла, до речі. Один старіший, один новіший. Не знаю, тобто ще будемо провіряти. Ну, тут якби зараз до зілов ми ще дійдемо, там пісня буде зовсім інша. А, два прицепи навіть. Там ПТС-4, і це я навіть не скажу тобі, як він точно називається. Є один культиватор, культиватор доволі таки новий, із змогою відразу ж сіяти поля. Взяли одну фрезу, але я не впевнений, чи в нас вона взагалі підійде хоч до одного трактора, тому що, ну, це нова техніка, а чи зможе хоч щось підійти сюди, я не впевнений. Так, хотів ось, давай ні, <laughs> давай ми перейдемо спочатку до донів. Тобто у нас є, ну, скажімо так, не зовсім любима техніка на сьогоднішній день, да, зрозуміло, по певних причинах. Тобто СССРівська техніка, фактично, це, напевно, якщо копнути історію, це ще, напевно, до СССР вона взагалі виготовлялась. Але це дони, два дони 1500 у нас є. Ну і, відповідно, тут є до них копнітелі влаштовані. Ну, подивимось, що тут написано. Завод Каліт Васильмаш. Приспособлення ПКН 1500. Так, що тут? Документація. Документація, ну да, напевно, така собі там документація. Ну, до речі, нічого не тече, масла не видно, це вже є чудово. Що стосується Ниви, тут якби все поцікавіше. Нива прекрасна, теж, ну, я розглядаю її чисто як техніку і не більше того. Тобто це у нас СК5. І що саме тут вийшло забавне? Я не знаю, яким чином нам дилер привіз сюди цю жатку, розгрузив. Про що він думав взагалі? От яким чином мені зараз її буде підцепити? Тут запарковані два автомобіля. Тобто один ще автомобіль зможе виїхати, другий автомобіль на даний момент, поки я не заберу всю техніку, він буквально не зможе виїхати із цього місця. Фактично він такий в заперті залишився. Підцепити ниву, ну точніше жатку до ниви, я знову ж таки не можу. Ну, не знаю, зараз буду пробувати це все відтягувати і подивимось, <laughs> чи вдасться взагалі це зробити. Так, щоб нічого не зламати в нашій техніці, тому що по грошах у нас не густо, я вам скажу чесно, а полів доволі таки багато в нас прикуплено. Роботи тут просто не початий край. Що стосується ось цього зілка, зараз я тобі покажу, що з ним взагалі відбулося. От начебто, на перший погляд, давай нехай трішечки прогріється, щоб його він і так старенький по своїх роках, не дивлячись на те, що він чистенький, от ніде ні масла нема, нічого, дивись, навіть резину сюди нову поставили, все як має бути, КАМАЗ 310. Який рік тут випуску цих коліс, поки що я не бачу, але це які в нас 20-та, да, R20 колеса. Так, дивись, на що хочу звернути твою увагу. Тут начебто все чудово, ніяких блокувань, нічого немає, да? Наче підвіска все ціле, все взагалі от прямо із заводу. Але, дивись, от коли ми з тобою сідаємо сюди, починаємо їхати, зверни увагу. Чекай, а що? А, от, будь ласка, от бачиш? От все, колеса заблочились. От начебто ми щойно з тобою починали їхати. От колеса начебто спочатку трішечки у нас рухались, дивись. Бач, їдуть, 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 і зараз вони у нас будуть блочитись. Тобто чомусь вони блочаться в нас з тобою. В чому проблема, я поки що зрозуміти не можу. Тобто, що їх блочить, як їх блочить. То якщо ми вперед ще можемо якимось чином трішки проїхати, ну, назад я здати вже ход не можу, тому що, ну, не вистачає потужності. І, можливо, із вас є механіки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що це може бути, в чому може бути ця проблема. Тому що я його якби продати можу, звичайно, але знову ж таки ми втратимо певний відсоток наших коштів.
А мені цей прицеп буде потрібен. Ну ось бачиш, він начебто починає їхати і на тому все. Далеко на ньому ми заїхати не можемо. Ну, не знаю, будемо зараз пробувати щось робити. До речі, давай спробуємо з тобою відразу підцепити жатку. Що ми можемо взяти? А давай ХТЗ-шку нашу візьмемо. Да, відразу ж потрібно завести двигун, без двигуна ж ми <laughs> не зможемо їхати, це зрозуміло, я думаю, кожному фермеру. Так, тут ми вже на площадці слідів позалишали від того, що пробували. Давай будемо дивитися назад. Від того, що пробували розблочити ті колеса, ну, на жаль, в мене нічого не вийшло зробити. Так, виходимо. Підцеплюємо. Так, вал відбору тут взагалі він відсутній в даного ХТЗ. І я не впевнений, чи буде ця фреза взагалі працювати. І потрібно буде ще подивитися в характеристиках, наскільки... Так, а ми можемо... Вона ж, напевно... О, давай ми її піднімемо, нам ж буде легше їхати з тобою. Кудись ми її відтягнемо відразу. Давай сюди, потім попросимо робітників, нехай завезуть нам цю всю техніку на ферму. Це глушимо, нехай стоїть. Чому солярку дарма палити, так як, ну, ціни ви самі зараз бачите, які на це все. І потрібно, напевно, ще відтягнути той культиватор, швидше за все. Інакше нам там буде тяжко прийдеться. Так, тут уже... О, так ти дивись, тут є і аптечка, і все є. І паперові рушники. Слухай, взагалі чудовий трактор. Ну, в ідеальному стані. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки вони його дістали, де вони його змогли знайти, щоб закупити цю техніку. В цілому, да, наче вони купили щось нове. Але, знову ж таки, це є застаріла техніка. Я не знаю, наскільки вона себе добре покаже на полях, наскільки вона буде добре працювати. Ну, будемо дивитись. До речі, тут вал відбору, я бачу, він працює от беззупинно. Ну, наскільки це добре, я тобі поки що не готовий сказати. Подивимось пізніше. Так, що у нас тут? Тут все піднято. Тихо ти, я ж випадково нажав, я хотів назад це скласти. Ладно, відійдемо поки що так. Поки що просто відійдемо, потім це все будемо складати, тому що там, напевно, ми вже щось з тобою зламали. Ну як ми з тобою? Я зламав швидше за все.
Ну, начебто поки що нічого відірваного я не бачу. А ні, хоча вона тут в повітрі, тому все добре, нічого ми тут з тобою ще не зламали. Ну, знову ж таки, я говорю, ми з тобою, хоча там був лише я. І напевно, я візьму зараз Т25 для цього. Він більш такий менший, акуратніший. І я сподіваюся, що він нам дозволить зараз витягнути звідти нашу жаточку. Ну, давай, їдь. Ти бачиш чи ні? Розгазовується, але не їде. Оп, все. Чудово. Цю кабіну взагалі може буде пізніше скинути, щоб було на ньому зручніше нам їздити. Я ще думаю, зараз це спробую акуратно під кутом її просто розвернути. Подивимось, що в нас з тобою вийде. Давай подивимося ось таким чином. Будемо потихеньку під'їжджати і буквально легенько-легенько її двигати. Впиратися, щоб буквально ось таким чином, і ми зможемо її хоча б розвернути. А вже в подальшому, так, колесо поки що ціле в нас з тобою. Не будемо сильно давити. А то ж нам ще з цим потрібно працювати. Бо я ж сказав, що я мастер свого діла, я не одну ферму зміг підняти з колін. А тут зараз перший день ми її на коліна і поставимо. Ого, а тормозів то тут практично і немає. Тормозів там практично, друзі, і немає. Слухай, наскільки Нива тихіше працює, а? Просто в рази. Так, мені зараз потрібно... Так, я щось зацепив чи що? Я чув якийсь неприємний... А, це коробка так у нас працює, чи педалі? А, це рычаг тут так працює, ти бачиш чи ні? Да, це рычаг передач у нас такий гучний. Напевно, десь ось так під'їхати. Я щось не подивився, наскільки... Давай глянемо, наскільки мені потрібно зміститися. Да, мені потрібно зміститися лівіше. Так, там ми, здається, поки що маємо місце. Нікого ми не заципимо. І десь ось таким чином потрібно мені було під'їхати. Давай вийдемо, подивимось, чи можемо ми, напевно, ще трішки потрібно під'їхати. Десь, ох, уже до упора я доїхав, тепер то точно ми маємо підцепити. Ні? Слухай, <laughs> а чому ж ти не хочеш цеплятись? Я ж майже... Ти маєш просто вже зацепитись. Або не маєш. Або мені потрібно, да, мені ще потрібно зміститись.
Ну, можливо, ось так. Буде достатньо цього? Ні, я ще все ще... А хоча вже практично рівно під'їхав, алло. Ну, дивись, я не знаю, в чому проблема, можливо, щось не підходить. Але вона от, ну, не цепляється в нас чомусь. О, все, підцепилась. Чудово. Одну проблему ми вирішили. Так, тепер мені потрібно виїхати так, щоб нікого не зацепити, нікого не поламати. Тому давай ми трішки ось так спробуємо за трактор. Хоча, в принципі, місця вже має бути достатньо мені виїхати. Я боюсь, що я жопою зараз там когось зацеплю. Дзеркал тут немає, тут не видно просто. Ми зараз спробуємо ось так просто прямо від'їхати подалі і все. І розвернемось. Чудово, дивись, у нас що тепер є з тобою? У нас є тепер в зборі 3 комбайни, є трактора, є прицепи. Ну, не знаю, будемо дивитись... Ой, не заглушили ми з тобою. Нам потрібно буде розібратися з цим прицепом, що з ним зробити, тому що, ну, якби, да, він класний, але він на даний момент фактично є неробочим. К-700, правильно ж, да, К-700А навіть. У нас в робочий, тут потрібно лише буде це все перевірити, чи ми тут нічого не зламали, а то всяке буває. Прицеп є, до речі, до КамАЗа, можливо, можна підцепити цей прицеп? Давай перевіримо. Так, лінолеум у нас на місці, все чудово, все як і має бути. Ну, на таких ми вже працювали, тут нічого страшного немає. Єдине, що тут зараз мені саме більш не подобається, це лобове. Не знаю, на якусь би мойку його загнати, ну, це б не помішало, якщо чесно. Так як, ну, блін, він грязний, реально грязний. Так, прицеп ми цей в цілому можемо підцепити, хоча давай навіть не цей, тому що тут є вал відбору, а на КамАЗі в нас цього, звісно, що немає. Його тут в апріорі бути не може. Тому давай ми підцепимо інший прицеп до нього і будемо тягати. Ну, хоча б завеземо на базу нашу, до нас на ферму. Ось таким чином. Під'їхали фактично до упору, як ти бачиш. О, все, файно. Взагалі чудово, просто сказка, просто пісня. І тепер мені потрібно трішечки, напевно, навіть назад від'їхати, бо я під таким кутом стою, що я зацеплю просто цю сіялку. Чи сівалку, як тут правильно на неї сказати. І так, у нас вже практично половина техніки готова на виїзд. Зараз ми просто підготуємо все. І після чого будемо просити наших хлопців, нехай вони це все беруть і завозять нам на ферму.
До речі, от тебе я ще й не заводив, я не знаю, чи ти в нас працюєш взагалі. О, працює, файно працює, чудово. Що ми на тебе підсипемо? У нас є прицеп. О, до речі, давай ми на тебе прицеп і підсипемо. А сівалку ми до зіла нашого підцепимо. Нехай він потім це все тягне. Напевно, ми ось так і зробимо. Десь ось так під'їхали. Давай спробуємо. Підцепиться? А, не доїхав, не дотягнув. А ось так. А ось так має бути все. Ну, в принципі, все майже чудово, як би і хотілося. Так, він його тягне, да, так, в натяжечку йде, але він його зможе потягнути в цілому. Противовіс, звичайно, було б краще додати, він трішки замалий для нього. Але нічого, на перший час буде достатньо. Ми, можливо, щось на нього будемо прицеп тягати, якийсь простіший. І цього буде для нього цілком достатньо. Що ж, давай зараз будемо наймати, ну не наймати, просити людей. Ну і відповідно ми потім їм заплатимо кошти там в кінці тижня чи в кінці місяця в цілому за виконану роботу, тому що, ну, людям теж потрібно робити, а нам потрібна виконана робота, щоб була. Практично вся техніка вже в нас стоїть на базі. Зараз я підійду, покажу, що в нас з того вийшло. Ну давай, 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 виїжджай. <laughs> Ледь їде наш Т-25. Але нічого, ми в нього віримо, він все зможе, в нього все вийде. У мене є тут невеличка проблема, до речі, на нашій фермі. Як би так сказати, поніжніше, у нас не вистачає місця, де зберігати нашу техніку. Я не хочу її залишати під відкритим небом, але в цілому я вже фактично все зайняв. Все розставив і просто не знаю, от куди мені поставити сіялку нашу. Тому що комбайни я вирішив, давай поки що зупинимось, нехай поробить. Що я зробив? Комбайни я поки що залишив під відкритим небом, оскільки, ну, практично їх немає куди сховати. Що стосується нашої техніки, один зілок з бочкою у нас став от чудово, його ще навіть місце залишилось. КамАЗ, ну, практично там в міліметрах нас заїхав. ХТЗшка, зрозуміло, К-700, до речі, слухай, його можна трішки ще навіть здати назад. МТЗшка в нас чудово, прицеп став на місце чітко. Що стосується нашого культиватора універсального, він буде стояти на вулиці, оскільки йому не вистачає ширини. Пес-патрон нас всіх захищає, тому все під контролем, все добре. Фреза наша стоїть на вулиці, хоча її в цілому можна загнати ось цей старий такий ангар. Його б мені продати в цілому і поставити сюди щось більш-менш нормальне.
Прицеп ПТС я поставив сюди під накриття. Да, воно не є якимось таким прям <laughs> чудовим і надійним, але все ж таки нехай постоїть поки що тут. Що стосується нашого зараз трактора, я, напевно, десь його ось тут припаркую, тому що ну, не вистачає місця. Не вистачає, куди цю сіялку ставити, ну, поки що я не знаю. Давай ми спробуємо її завести туди в ангар, там місця в мене повинно бути достатньо для розвороту. Ну, спробуємо, можливо, навіть заднім ходом зараз туди спробую здати і заїхати. Тому що не дуже хочеться, щоб це все в нас гнило на вулиці, під дощами і так далі. Ну, давай хоча б ми одну поставимо, да, туди більше нічого не заїде, але її ми хоча б сховаємо від атмосферних опадів, від вітру, від снігу. Не буде корозії, не буде цього всього. І вона нам ще довше прослужить, і ми зможемо, можливо, її навіть потім комусь продати. Тому що в її буде доволі гарний стан. Та буде робочий, видно, що буде знос, але все ж таки, це ж не такі будуть дефекти серйозні. О, практично до упору ми під'їхали, відцепляємо її. І трактор в цілому. До речі, ми можемо сюди трактора наші перегнати в цілому. Вони заїдуть і їм місця буде достатньо для того, щоб запаркуватися. Ну, як мінімум, ось якщо таким чином стати, ну, 2-3 трактора тут спокійно зможе розминутися, тому що я їх виставлю в один ряд, і да, і ми можемо сюди їх в цілому переставити. Що у нас ще залишилось? Це ще не вся наша техніка. У нас біля магазину залишилась один, точніше залишився один ось такий от Дон 1500. І в нас там ще залишився один ЗІЛ із прицепом, але там зараз хлопці займаються, не знаю, чи вийде в них щось зробити з тим прицепом. Ну, якщо вийде, то вони нам пригонять ще техніку, і фактично у нас все буде тут. І ми тоді будемо готові виїжджати на поля, пройдемо ще раз, подивимося, що у нас по маслу, що у нас по фільтрах, чи все чудово. Провіримо такий, проведемо невелике техобслуговування, що потрібно, проглянемо, тому що десь болтик не дотягнутий з магазину, десь ще щось. І фактично нам доведеться, ну не доведеться, ми поїдемо ось на ці файні поля, будемо збирати врожай. Так що в мене на цьому все, друзі. Я вам дуже дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, залиште, звичайно, коментар і зустрінемось в наступній серії. Пока-пока.